І яка нині ситуація з контрнаступом, який напрямок на фронті найнапруженіший? Далі будемо обговорювати це з Володимиром Парасюком, військовослужбовцем на цей момент Збройних сил України на, в складі Сил спеціальних операцій і народним депутатом восьмого скликання. Володимире, вітаю вас. Добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Ну, в першу чергу хочеться привітати вас а, з професійним святом. Ви вже представник Сил спеціальних операцій і, знаєте, в багатьох на каналах, як, за якими я стежу, дуже багато є оце, знаєте, поширена картинка, коли наступає ніч і на тиху, на тихе полювання виходять наші бійці Ес Ес О.
Дякую.
Але все ж таки з перших вуст, я розумію, що дієте ви не тільки вночі, а й вдень, і прекрасно бачите, що відбувається зараз на лінії фронту. Отже, з перших вуст, знаєте, щоб не користуватися повідомленнями, які є в мережі від офіційних джерел, ситуація з контрнаступом в нас яка?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що зараз я перебуваю на лікуванні, тільки приїхав звідтам, бо отримав таке незначне пошкодження коліна, але так виявилося, що прийдеться робити операцію, тому зараз я, ну, вже вдома, але можу поділитись тим, що знав ще там декілька днів тому назад і що відчуваю. Ну, стосовно контрнаступу, ну, всі очікують, що Збройні сили там ближчим часом звільнять Херсонську область, ну, принаймні зайдуть на околиці міста. Я вам скажу, що так і воно і відбудеться, тому що для цього у нас є і сили, і засоби, і центральне керівництво армії приймає всі можливі міри. Але ми мусимо розуміти, що деякі речі ми про них не знаємо, тому що це все тримається під певним грифом таємності. Але оцей повзучий наступ на Херсонщину вже відбувається. Коли буде більш активніша фаза, я думаю, що зараз до цього йдуть підготовчі роботи. Ми, наші підрозділи знаходять більш вигідніші рубежі, з яких можна буде дуже правильно контратакувати, тому що, ну, нам вдається так правильно протистояти Росії, тому що е, ми воюємо розумом. Розумієте, в нас, в нас не, ну, не даються тупих наказів е, і бережуться людське життя. Тому контратака – це непроста штука, е, і до неї треба бути готові, готовим. І я переконаний, що от е, зруйнований міст на Херсонщині, про який всі говорили, це один з, одна з тих підготовчих робіт, яку зробили Збройні Сили України для того, щоб ми могли йти на, ну, на, на окуповані території і їх звільняти.
Ну і разом з тим, дивіться, а, сьогодні, от, до речі, якраз в москалів день ді ві ді, ну, тобто <laughs> В Д В, е, і причому я якраз, знаєте, я сьогодні прочитав прекрасний матеріал, такий аналітичний з точки зору, наскільки, наскільки в них постраждалі зараз оці а, їхні ВДВшні бригади і, а, в принципі, всі гучні назви, які ми там колись могли чути про якісь москальські оці бригади, вони насправді всі зараз, ну, втратили свою боєздатність майже там на дев'яносто відсотків. І зараз все-таки вони збирають певні оці десантні частини, якраз таки концентруються на півдні. Тобто вони, ну, я ж розумію, і ми з вами розуміємо, що десантні частини в обороні а, участі особливо там і користі не приносять. Десантні частини, як правило, потрібні для наступу. Тобто москалі збирають якесь угрупування, аби наступати на тому ж півдні.
Е, я думаю, що вони збирають будь-які сили для того, щоб стримати наступ Збройних сил України. Дивіться, не можна говорити нам про південь як про окрему лінію фронту. Е, тут треба дивитися в комплексі. Тобто, чому вони зараз не боєздатні, чому е, вони недокомплектовані і в них величезні втрати. Тому що ще не так давно були надважкі бої в районі Сєвєродонецька, Лисичанська. І українська армія нанесла їм просто е, вражаючий удар, і їх там дуже багато загинуло. І в них тепер немає комплектації. І ми розуміємо, що десь там вони вважають, що типу десантні війська їхні більш мотивованіші, більш сильніші. Ну, всі вони там олухи, нема там з ким воювати. Звичайно, що в них є дуже багато засобів, але українська армія і цьому дуже добре протистоїть. Тому вони десь там перекидають їх для того, щоб от стримати цей контрнаступ, про який всі говорять. Розумієте, в російській армії комунікація там з тим самим е, придуркуватим Путіном і його придуркуватими генералами є е, прірва. Е, там не доповідається так, як воно є насправді. Тобто вони не прийдуть і не скажуть, що от в нас повністю деморалізована армія, в нас нема кому воювати, в нас не комплектовані частини, тому що вони за це е, будуть звільнені або просто їх там ліквідують, тому що в них вся, вся їхня імперія побудована на страсі. Так само і солдат, коли вони їх там заганяють як м'ясо вперед-вперед, і ми їх просто вбиваємо десятками, сотнями, і коли ми беремо їх в полон, ми питаємося, ну ви ж, ви ж, ви ж розумієте, що ви йдете в одну сторону. І чому ви не відмов, не відмовляєтесь, ви ж всі потім розказуєте, я не хотів воювати і так далі. І я побачив одну таку, знаєте, системну річ. Вони всі одне й те саме кажуть, вони більше бояться репресивної машини в Росії, і от вони більше бояться свого царя, ніж е, смерті. Розумієте, в них страх там більший. І тому вони як оці просто, знаєте, хотів сказати олені, але оленів не хочу ображати, тому що це благородна тварина, вони як просто дебіли йдуть вперед, тому що взаді страх, а спереду вони просто йдуть, бо так їм сказали. Тому їх недооцінювати не можна, тому що їх велика, велике групування, в них дійсно є потужні артилерійські засоби. Вони б'ють не точно, але вони все накривають квадратами і вони масовано. Щоб ви розуміли, в Сєвєродонецьку бували такі ситуації, що там на одну позицію, де там дві-три людини наших було, йшли по п'ять-сім танків, і, і наші хлопці давали їм там так просратися, що вони, їм земля пеклом здавалась. Тому є дуже багато речей, про які ми можемо говорити, але в загальному те, що вони перекидають, вони, вони просто видихнулись. Те, що вони показали на цьому напрямку Луганському, це був їхній максимум. А зараз, я думаю, що їм нічого не вдасться. І тут головне, щоб ми все правильно зробили, щоб це була координ... правильна координація між всіма нашими підрозділами, щоб добре відпрацювала наша артилерія, авіація, і потім наші штурмові підрозділи, піхота, всі злагоджено на, на всіх напрямках підуть, їх просто там всіх повбивають і звільнять наші території. Ми не...
Це правда. А, Володимир, маю, маю просто сказати для наших глядачів буквально кілька секунд, бо зараз в Києві оголошена повітряна тривога.
Я, я завершу. Ми не...
Друзі, будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги, будь ласка, прослідуйте до укриття, це надважливо. І зважайте, якщо ви в транспорті, зважайте на нові правила, які діють від учора, бо транспорт зупиняється наземний під час повітряної тривоги. Володимире, ну і ще одне питання наостанок, і відпущу вас. Е, от е, бачимо насправді, що оскільки москалі зараз все перекидають на південь, вони якби оголюють певні напрямки на сході, і наші, звичайно, цим користуються. Може, і є в цьому якраз от такий наш хитрий задум, трошки е, розпорошити увагу.
Я не знаю, які, які плани в нашого вищого керівництва військового, я цього не можу знати і, в принципі, думаю, що більшість в нашій країні цього не знає. Але я думаю, що оперативні дані, які є в них, і оперативні дані, які надають нам американці, Велика Британія, я думаю, що ми ними дуже добре оперуємо і будемо приймати ті рішення, які будуть потрібні в цей момент. Звичайно, що десь вони перекинуть війська, десь вони оголять якісь певні позиції, і нам буде набагато легше. Скажу, що ну, От основним з переломних моментів, які зараз відбувся, дійсно, він ще не є такого там критичного характеру, але він дійсно переломний. Це те, що нам прийшли засоби е, залпового вогню, «Хімарс», і оцими точковими ударами е, ми просто-напросто познищували всі їм логістичні пункти, е, бази з боєкомплектом, і е, от на фронті все стишилось. Я ще був, коли не працювали «Хімарси», і ми були біля Сіверська, це недалеко від Сєвєродонецька, на, на, на границі Донецької і Луганської області. Творилось пекло, вони квадратами накривали, і це дуже важко було вести якісь бойові дії і взагалі навіть голову підняти, ти там по двадцять годин в окопі сидів, і тебе просто землею там засипало, і ти молився, щоб пряме попадання не було. От коли вже хімарси наші від, ну, відпрацювали, от таке відчуття, що настала тиша. Звичайно, що є в них засоби, є в них артилерійські потужності, але вони не такі, як ще були там, кажу, місяць тому. Тому е- думаю, що ми до кінця літа, е- не буду голослівним, але я переконаний, що ми вийдемо на околиці Херсона, і, а, а далі вже буде тільки питання часу, коли ми звільнимо саму область. Я так надіюсь, але ми розуміємо, що ми всі ходимо під, під Богом, ми не знаємо, як будуть розвиватися події, тому ви бачите, що в цілому світі що твориться, і геополітичні настрої міняються кожен день, тому я вважаю, що це третя світова війна, просто вона не, не, не розгорнулася на повну. І основне наше завдання – не дати їй розгорнутися, щоб це жахіття, вбивства людські не перекинулися на інші цивілізовані країни. Ну, таке, такий наш виклик, і я маю надію, що, я маю надію, що в Європі і в інших країнах, які дійсно цивілізовані, які прагнуть щось доброго, розуміють жертву України.
Ну так. Я теж на це сподіваюся, насправді. Ну, бачите, Володимире, от на вас і на ваших побратимах, на кожному нашому воїні, от лежить цей титанічний обов'язок, ну так склалося. Але, ну, в нас то вибору іншого немає, бачите, хіба хочемо, мусимо виносити на своїх плечах от такий важливий світовий, без перебільшення, тягар, насправді. Володимире, ну а з приводу контрнаступу, Я, я просто, ну, така моя ремарка невеличка. Це, звичайно, можливо, не перелом, але тенденція вже є. І оце головне.
Так. І я вам скажу, я одне хотів ще додати. Ви знаєте, що недавно поширювалось відео, страшне відео, яке важко дивитися, як катували наших хлопців. Я надіюсь, що наші вороги, ну, вони, напевно, українську мову не розуміють, ну, але я все одно скажу, що е, якщо вони хотіли цим відео нас залякати, то вони більше в наших серцях породили злості до них. І якщо вони вирішили е, робити такі речі і грати не по правилах, то в нас повне право теж грати не по правилах. І знову ж кажу, це залякування, воно ні на кого не Єдине, от в мене особисто, моїх побратимів, а це, повірте, не прості хлопці, це люди, які все своє життя вчилися армійській справі, і в них дуже багато мотивації і сили, в них єдине бажання помститися за ті страждання, які перенесли наші, наші побратими і в Оленівці, і, і на Азовсталі. Тому, повірте, ми для них зробимо землю пеклом, і, і ми їх всіх просто звідси знищимо. Тому що це не війна.
Це правда, це правда. Володимире, на жаль, на жаль, маємо завершувати. А, дякую вам, дякую, що знайшли час.